Любі друзі, якщо ви знаходитеся у пошуках і у роздумах, що вам вдягнути, таке класнюче, зимове, тепленьке, яке класно міксується з будь-яким верхом, то я пропоную вашій увазі штани, які особисто я дуже би хотіла мати у своєму гардеробі, але, на жаль, вони всі продані, крім двох розмірів манюсіньких, це є 42 і 44 розмір. Але штани просто бомба-ракета. В першу чергу, чому? Дуже цікава розколірка штанів. Тут зав'язаний сірий, чорний, малиновий, зелений і все кольори. Візерунок зроблений таким чином, що він не буде додавати ваги об'ємів, а навпаки забиратиме ці об'єми, оскільки тут є вертикальні такі довгі полоски. Дуже цікаво зроблений низ цих штанів. Ось дивіться, вони на нижчий або середній ріст. Тобто дівчинка має бути 42 або 44 розміру і невисокого зросту. Ще зверніть увагу, будь ласка, на саму фурнітуру. Це є матові ось такі кнопочки, і замок знаходиться спереду. Відразу вам скажу, що вони ідеально, просто ідеально сідають і дуже класно міксуються зі всіма верхами, які є у вашому гардеробі. Від чорного, вишневого, зеленого, малинового, ну, в общем, все, що сіро-буро-малинове, навіть там є вкраплення темно-синього кольору. Ви зможете будь-який верх свого гардеробу одягати з цими штанами. Правдиво, дуже вони класні. Ціна цих брючок є 1000, зараз я вам скажу. Ціна 1730 гривень і дуже класний складничок. Вони мають 70 поліестеру, 25 котону, 5 еластану. Все так, як ви любите. Випрали, добре їх встряхнули, вони висохли, і от ось такий вигляд вони будуть мати після прання. Точно не будуть закатуватися, як вовняні брюки. Тому це дуже-дуже вигідна інвестиція у свій зимовий гардероб. Приходьте, будь ласка, або пишіть нам в месенджери, ми обов'язково вам надішлемо це все для примірки.